За результатами роботи Рівненської митниці минулого року до держбюджету перераховано 2 мільярди 300 мільйонів гривень, що майже на 1,5 мільярда гривень більше, ніж позаторік. Щоденно до державної казни з Рівненщини надходило 9 мільйонів гривень. Найбільше грошей надійшло від митного оформлення нафтопродуктів, ядерного палива, тракторів та комбайнів, легкових авто. Цього вдалося досягти завдяки скороченню часу митного оформлення через запровадження електронного декларування.
Впродовж року 171 суб'єкт, а це 26% від активних учасників зовнішньоекономічної діяльності або 9% від всіх акредитованих на митниці, внесено до реєстру підприємств, до товарів яких може застосовуватись процедура електронного декларування.
Ріст митних надходжень позитивно відобразився і на наповненні місцевої казни.
Нам було в цьому році дуже легко працювати обласній державній адміністрації, тому що дотація вирівнювання, яка йде від, і в тому числі від надходжень від митниці, вона надходила якби випереджальними темпами.
Позитивно відгукуються про діяльність наших митників у столиці та кажуть, працювати ще є над чим. Особливо це стосується діяльності митників у пунктах пропуску. І хоча відрізок кордону на Рівненщині не дуже великий, однак і там потрібно дотримуватись часових норм проходження контролю.
То у нас, наприклад, вже транспортний засіб оформлюється менше 50 хвилин. Я говорю по показникам по системі. Це той орієнтир, на який вам потрібно орієнтуватись у власній діяльності. Тим більш, що пункти пропуску в зоні діяльності Рівненської митниці, особливо для автомобільного сполучення, не є інтенсивними для переміщення товарів.
Серед завдань для митників освоєння на більш вищому рівні роботи на комп'ютері та підготовка до збільшення напливу пасажирів під час Євро-2012. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».